Добрий день, мене звати Василь, продукт-менеджер компанії Spectre Agro, і сьогодні розкажу вам про найпопулярніший трактор Deutz Fahr в сегменті 100-110 кінських сил. До вашої уваги представлено три комплектації трактора Agrofarm G115, який виробляється на заводі в Італії. Перша комплектація. Встановлена п'ятиступінчата механічна коробка передач з трипозиційним редуктором. В сумі дає 15 передач переднього та 15 передач заднього ходу. Механічний реверс зміни напрямку руху з конструкцією сухого зчеплення. Друга комплектація аналогічна попередній комплектації. Трипозиційний редуктор, п'ятиступінчата механічна коробка передач та механічний реверс зміни напрямку руху з конструкцією сухого зчеплення. Відмінністю є наявність 30 передач переднього та 30 передач заднього ходу, що створюється за рахунок електрогідравлічного приводу, що розділяє кожну передачу на дві половини. Третя комплектація. Основна відмінність – багатодискові самопідтискні муфти зчеплення мокрого типу в масляній ванні та наявність електрогідравлічного реверса зміни напрямку руху. Трактори Agrofarm G115 мають двигуни Deutz Fahr потужністю 110 кінських сил. Це чотирьохциліндрові двигуни об'ємом 4 літра. Тут ми бачимо корпус повітряного фільтра, пакет радіаторів, основний радіатор системи охолодження, радіатор інтеркулера та радіатор гідравлічної оливи. Передні противаги 340 кг, 8 секцій по 40 кг та підтримуюча пластина 20 кг. Встановлена гальмівна система на всіх чотирьох колесах з дисками в масляній ванні та роздільним гальмівним краном. Розбірні передні та задні диски дають змогу регулювати ширину колії в межах від 1428 мм до 2134 мм. Паливний бак 150 літрів, колісна база трактора 2400 мм. На правому та лівому крилі є кнопки включення-виключення валу відбору потужності. Задня навіска другої категорії, вантажопідйомністю 4800 кг. Маємо три гідровиходи та прямий злив. Кабіна трактора Agrofarm G115 велика та простора. Сидіння Грамер з пневмопідвіскою, маємо безліч регулювань. Встановлена рульова колонка, яка регулюється по висоті та по вильоту.
З лівої сторони маємо важелі керування валом відбору потужності 540 тисяч, екорежим та нормальний режим. Права панель керування. Все логічно, все розподілено по кольорам. Синє – це гідравліка. Маємо три гідровиходи. Перший гідровиход має плаваюче положення. Зелене – керування навіскою. Також навіска має плаваюче положення. Помаранчеве відповідає за двигун та трансмісію. Маємо ручний газ, кнопка запам'ятовування обертів двигуна та електрогідравлічні кнопки включення переднього приводу, валу відбору потужності та блокування-розблокування диференціалу. Продемонструємо вам роботу трактора з гідрореверсом. Тобто включаємо будь-яку передачу, не витискаючи педалі зчеплення. Тобто, наприклад, першу. І далі робота самого гідрореверсу. Беремо важель, перемикаємо вперед, без натискання педалі зчеплення трактор їде. Для зміни напрямку руху також не потрібно натискати педаль зчеплення, просто переводимо важель назад, трактор змінює напрямок руху. Отже, запрошуємо на огляд та тест-драйв.